Текст присяги зачитує начальник управління патрульної служби міста Києва Олександр Фацевич.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Управління струнко!
Слава Україні! Мені приємно сьогодні тут бачити представників нової української поліції. Нової поліції не уніформою, нової поліції не назвою, нової поліції відношенням до людей, нової поліції філософією, молодої, освіченої, підготовленої. Я дуже рад, що місто Київ став першим містом, де ми впроваджуємо реформи. І на вас покладається надія, що реформи мають ефект, можуть мати значення і втілитись в життя. Від вас це залежить. Кияни і українці дивляться на вас і сподіваються, що ви, як представники нової поліції, покажете, що ці реформи ми можемо реалізувати в дуже короткі часи. Вчора я зустрічався з керівниками підрозділів поліції. Вчора я отримав символічний подарунок від вашого керівника. Я з великою повагою зможу його завжди одягнути. Тому що ми одна команда. Тому що ми одна команда, на яку покладають надії кияни навести порядок і законність в нашому місті.
Ви можете розраховувати на керівництво міста, а також не тільки керівництво міста, а всі кияни розраховують на вас. Ми бажаємо вам успіху, тому що від вашого успіху залежить успіх нашої столиці і успіх нашої країни. Слава Україні!
Давайте я сделаю.